Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І е, учора відбулась подія, яку, може, більшість людей, більшість українців зовсім не помітили. Глава Нацбанка Андрій Пишний знизив ставку з п'ятнадцяти відсотків до чотирнадцяти з половиною. <laughs> Звичайно, це дуже смішно, але це показує, що, звичайно, голова Нацбанка і голова податкового комітету розуміють, чим вони займаються, і розуміють, що ставка Національного банку повинна бути наближена до інфляції. Тобто не може бути ставка Національного банку в чотири рази більше, ніж інфляція. Ну, це явна схема. І вони <laughs> знизили там не до вісьми, як це мало б бути. Десь ставка вісім-дев'ять була б нормальна для України. Вони знизили її до чотирнадцяти з половиною. Але ставка по депозитних сертифікатах залишилась сімнадцять з половиною. Тобто це очевидна схема виведення з бюджету біля ста мільярдів гривень щорічно. І коли ми думаємо про це от так з точки зору війни і дефіциту озброєння, це ну, шалені гроші, скільки озброєння можна було б купити на сто мільярдів гривень. Але я не про це хотів сьогодні поговорити, а хотів поговорити про еліти і про те, кого ж потрібно обирати у владу. У владу потрібно обирати політиків. Зараз ті люди, які знаходяться у владі, вони не є політиками, вони всі є е, діячами економічної сфери. Тобто люди, які є представниками економічної сфери, вони завжди ставлять за мету заробіток грошей, тобто стати багатими. І це нормально, це я не кажу з точки зору е, якогось там засудження, що погано мати багато грошей. Кожна людина хоче мати багато грошей. І люди економічної сфери, вони створюють підприємства, вони займаються підприємницькою діяльністю, вони шукають шляхи, як заробити більше грошей. А політики – це люди, які живуть проблемами суспільства і які хочуть вирішити проблему суспільства, створити умови, щоб суспільство жило краще завтра, ніж живе сьогодні. Тобто нам потрібно покращувати умови життя українців, покращувати умови життя і діячів економічної сфери, покращувати умови життя соціальної сфери, пенсіонерів, вчителів, лікарів. Тобто з, е, Зробити умови життя більш справедливими, щоб зло було покарано, щоб добро заохочувалось. От такі умови життя потрібно створити. І умови життя створюють політики. А в нас в політику прийшли, то місця, де повинні бути політики, зайняли діячі економічної сфери. Люди, які просто хочуть ставати багатими, дуже багатими. Чому це е, неправомірно? Тому що політикам для здійснення, е, для створення, для покращення умов надаються дуже потужні інструменти. Це законотворчість, це суди і це апарат примусу, тобто виконавча влада. Це все дається політикам для створення умов, для покращення умов, для досягнення успіху загальнонаціонального нашої країни. А економічні діячі, такі як Андрій Пишний, Даніло Гетманцев, вони використовують ці політичні інструменти для власного збагачення. От в чому річ. Тобто люди, які зараз знаходяться у владі, які тридцять років вже знаходяться у владі, використовують ці інструменти для власного збагачення. От це нам потрібно розумі-, розуміти, що обирати у владу потрібно політиків, людей, які хочуть створити кращі умови життя, ніж є зараз. І ми бачимо три хвилі оцих економічних діячів, які захоплювали всі важелі створення умов задля власного збагачення. Десь там е, за часів Кучми, Ющенка формувалась оця перша така хвиля чи перший такий слой цих бізнесменів, діячів економічних, які заволодили, заволоділи політичними інструментами, це захопили силові структури, це от апарат примусу. Тобто вони захопили апарат примусу. Це була перша така хвиля, це такі реальні гроші, які потрібно вибивати з бізнесменів. Тобто податкова, митниця, податкова міліція, суди, відділи економічної безпеки, в Ес Бе У там якісь відділи, відділення економічних злочинів, ці боротьби з корупцією. Все це така силова е, структура, яка використовувала силові державні інструменти для власного збагачення.
Потім за часів Порошенка прийшли фінансисти, які захопили ці власні інструменти, інструменти законотворчества, і вони зробили одразу якісь там реформу державного управління, реформа корпоративного управління. Тобто вони захопили державні фінанси заради власного збагачення. Знову, вони не створили умови для приходу інвестицій, вони не створили умови для е, того, щоб було створено сотні тисяч нових підприємств. Да? Ні, навпаки, після чотирнадцятого року почалось зменшення кількості підприємств, зменшення кількості банків, зменшення кількості фінансових інструментів. Тобто почалась повна економічна несвобода. І оцей другий шар оцих паразитів, які використали законотворчість задля власного збагачення, це фінансисти, які і зараз прямо знаходяться при владі. Тобто всі голови Національного банку від Кубіва до Пишного, всі міністри фінансів від Яреськи до Марченка, всі вони використовували власні державні інструменти, інструменти суспільного інтересу, вони все це використовували у власних інтересах. І нарешті в дев'ятнадцятому році прийшли вже самі цинічні, це юристи рішали, які зараз оточують Зеленського, які використовують всі вже владні повноваження, повністю всі гілки влади сходяться до них, і законотворчість, і арбітраж, і виконавчу владу, знову ж таки, задля власного збагачення. Тому, коли будуть наступні вибори, ну, вони рано чи пізно все одне будуть, нам потрібно обирати політиків. Як обрати політиків? Ми повинні подивитися, чим вони, чим людина займалася останні десять років. Тому що останні п'ять років буде мало, тому що п'ять років е, є багато людей, які залишились в дев'ятнадцятому році без влади, і вони почали критикувати діючу владу. Хоча, що вони робили попередні п'ять років? Тобто останні десять років люди, які знаходились при владі, вже не можуть ніколи бути при владі. Ніколи. Ці люди використовували інструменти суспільного блага в особистих інтересах. Їх не можна більше пускати у владу. Потрібно подивитися на кожну людину, яка буде претендувати на владу, чим вона займалась останні п'ять-десять років, що вона пропонувала, як вона відносилася до влади. Тобто це повинна бути була політична чи громадська діяльність. І тоді можна вже серед тих людей обирати, обирати серед їх ідей, програм. Це все нам потрібно буде зробити в майбутньому. Аналізувати кандидатів.
Звичайно, виборча система навряд чи зміниться, навряд чи будуть якісь нові правила, знову буде обклеєна вся країна білбордами з новими обличчями, да, за якими будуть стояти ті самі люди, які вже останні десять років керують економікою, керують силовими структурами, керують судами. От всім потрібно буде нам з вами розбиратися. Ну, а поки що просто хотілося, щоб ми всі засвоїли цей простий момент, що політична діяльність і економічна діяльність повинні бути розділені. Тобто людина хоче заробляти гроші, хоче величезну зарплату, будь ласка, приватний сектор. Людина хоче змінювати умови життя для країни, змінювати умови життя для людей, будь ласка, шлях в політику. Але забудьте про величезні зарплати по десять тисяч євро, як зараз хочуть отримувати наші судді, антикорупційні органи. Ні. Зарплата буде прив'язана до прожиткового мінімуму або до середньої зарплати в приватному секторі. Сьогодні це дев'ять тисяч гривень. Середня зарплата в приватному секторі. Також і прожитковий мінімум сьогодні це десь сім тисяч гривень. От до цих показників повинна бути прив'язана зарплата держслужбовців і бути там, ну, в п'ять разів, може більше, в шість разів. Це таке рішення буде на момент прийняття такого закону про цю сітку, де всі, всі бюджетники повинні отримувати зарплату, прив'язану до ринкового показника їх діяльності. Тобто середня зарплата по країні, по країні, прожитковий мінімум по країні залежить від діяльності чиновників, від діяльності політиків. Політики створюють умови. І їх зарплатня всіх політиків, чиновників повинна бути прив'язана жорстко до результатів їх праці, до середнього уровня життя в країні. Не може ж так бути, щоб чиновник отримав триста тисяч, коли пенсіонер отримує три тисячі. В сто разів. Не може такого бути. Це узурпація влади. Судді узурпували владу і призначили собі такі величезні зарплатні. Це ми повинні припинити. От така новина від Нацбанку. Знущання над українським народом, знущання над всіма приватними фінансистами, приватними підприємцями. Хочу нагадати, що Національний банк відповідає за зайнятість, тобто за створення підприємств і робочих місць. Це відповідальність Національного банку. Не тільки за стабільність цін, за стійкість національної валюти. Він відповідає, Національний банк, за створення нових робочих місць, тобто за зайнятість, за економічне зростання. І наші голови Нацбанку останні десять років, і раніше теж, просто блокують економічне зростання, блокують заради власної вигоди створення нових робочих місць, нових підприємств. От все, що я вам хотів сказати. Дякую за увагу. Пока.